Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли манну і померли, хто їстиме цей хліб, житиме повіки». Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: «Жорстока ця мова, хто може її слухати?» Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: «Чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя. Та дехто з вас не вірує». Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав: «Ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем». З того часу багато хто з його учнів відійшов від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: «Невже ви хочете відійти?» Озвався до нього Симон Петро: «Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого».
Христос воскрес! Сьогоднішнє Писання, якщо добре розбирати, то справді воно є важке, зокрема, якщо брати в єврейському розумінні. Тому і не дивно, що багато з євреїв не могли це сприйняти. Адже в єврейському розумінні вживати кров – це є досить і досить великою прогрішенням, провиною. Тому що, згідно їхнього розуміння, в крові це є життя. А їсти будь-яку кров є категорично заборонено. Тому євреї перед тим, навіть як споживати їжу, вони вимочують в ропі для того, щоб в м'ясі не було ані найменшої крапки крові. І таке м'ясо, яке є без крові, є кошерне. А тут Ісус Христос каже їсти і пити Його кров.
Це для них була річ дуже і дуже важка для розуміння. Проте, якщо добре подивитися, то Ісус Христос тут ототожнюється із Старим Завітом. Зокрема, коли було мова йшла про час, коли ізраїльський народ перебував разом з Мойсеєм. І для них була манна небесна, якою Господь годував їх. І коли Христос говорить, що Він є тим новим хлібом, яким прийшов із неба, Він ототожнює себе, що приходить новий закон. Бо старий закон був даний Мойсеєм для ізраїльського народу, який мав вивести цей ізраїльський народ з того рабства Єгипту і направити їх до живого Бога. Тому Ісус Христос і каже, що Він є цим новим хлібом. І те, що Він говорить, це є дух і життя. Адже символ тої манної небесної – це був ознака того, що Бог дбає про свій народ, що Він його годує і що Він його спасає. Проте Христос каже, що Його тіло і кров – це є те, що веде у життя вічне. Якщо розібратися згідно їхнього розуміння, що таке життя вічне. Життя вічне – це є ознака постійного перебування з Господом Богом. Тому Христос каже, хто їсть і п'є моє тіло і кров, той в мені перебуває, а я в ньому. Тобто дуже тісний, нерозривний зв'язок з Господом Богом. Мало того, якщо добре розібратися, навіть ізраїльському народі, в їхньому розумінні, їсти тіло й пити кров, воно також могло мати й інше значення. Це значення як частина того, що брати нерозривний зв'язок у житті тієї особи. Тобто, коли говорилося в переносному розумінні, це означало нерозривний зв'язок. Ісус говорить тут в прямому і переносному розумінні, що мати зв'язок з Ним, наслідувати Його, іти Його шляхом. Тому ті, хто так робили, їх і назвали були християнами, бо вони наслідували Христа. Тому в сучасному часі можна спокійно сказати, бути охрещеним – це не означає бути християнином. Бо християнин той, котрий наслідує свого Спасителя, Христа. Якщо цього не робить, то який він християнин? Він тільки є охрещений, а це є далеко інше розуміння. Є багато людей, які можуть бути охрещені, але навіть не згадують про Христа. Забувають Його заповіді, їх не дотримуються. Хіба вони християни?
Тому і Христос конкретно говорить, звертаючися до народу, бо багато з них спокусилося. Коли Христос відповідає, що це вас спокушає, якщо добре розібратися, то тут йде про таку дуже цікаву річ. Адже серед рабинів була така думка, що Тора немов би спокушає, тобто не в тому розумінні, як спокуса, але в тому людині, що людина оступилася, спіткнулася, не розуміє до кінця, про що говорить Тора, тобто Святе Писання. Тому Христос і каже, чи це вас спокушає, чи ви не можете цього прийняти, чи це є для вас тим каменем спотиканням. Іншими словами, можна сказати, чи ви мене справді розумієте, що я до вас говорю? Адже те, що я говорю, слова, що я вам сказав, дух і життя. Тобто, що це не є просто від мене, але це приходить від Отця. І те, що є дух і життя, іншими словами кажучи, це є річ, яка у собі несе, скажімо так, Божу мудрість, Боже знання. Або, як євреї казали, дат Елоя, тобто те, що є животворяще. Тому, хто їсть і п'є кров Ісуса Христа, той приймає життя вічне, той наслідує Христа і той перебуває в зв'язку з Отцем. Багато бо не могли прийняти і відійшли. І каже Йоанн, що Христос конкретно знав, хто ті, що не вірують, і той, хто мав його зрадити. Пригадуйте собі, коли жінка на вулиці торкнулася до Ісуса Христа його одежі і одразу зцілилася. Христос каже, що сила з нього вийшла. І він відчув. От віра – це є той зв'язок з Господом Богом. Христос відчуває, іншими словами кажучи, що ця особа належить до нього. Що це є вівця саме з його пастви, його стада. Адже вірою ми немов би тою вилкою включаємо себе в розетку. Ми робимо себе тим народом Божим саме через віру. Тому Христос і каже, відчував, бо були багато з Христом заради цікавості. Новий рабін, що він говорить, а він ще зціляє. І дуже багато приходили через цікавість. Але й тепер так є.
Багато людей просто йдуть, бо це є традиція. Не тому, що це є Христос і шукає людина спасіння, але це є традиція. Треба взяти шлюб. Бо що люди скажуть? Брати шлюб заради людей? Чи буде та особа жити потім тим шлюбом? Чи особа візьме на себе ту відповідальність? І чи справді це буде християнське подружжя? Перше ніж його брати, треба усвідомити, збагнути, прийняти Христа, розуміти, що ти наслідуєш Христа в цьому подружжі, а не просто якийсь гарний обряд. Прийшли до церкви, багато світла, гарно співають, корони натягнули на голову, та й все. Але це є глибоке розуміння. Тому так є важливо усвідомлювати і розуміти ті слова Христа. Бо це, коли Христос говорить про Його тіло і кров, це є фактично новий закон. Закон, який був спочатку написаний і даний ізраїльському народові коло гори Синаю, де Господь звертався до народу. Але ізраїльський народ конкретно сказав Мойсеєві: ми не розуміємо і не знаємо, і нам страшно, і ми не хочемо чути голосу Божого. Говори нам ти. Це є книга Вихід, 20 глава, 19 стишок. Не хотіли слухати Бога. Кажи ти. Тяжко їм було це зрозуміти. І тут відбувається щось подібне. Не розуміють Христа, про що Він говорить. Тому і відходять від Нього. І дуже важливе значення. Озвався Петро на запитання Ісуса Христа: може, і ви хочете відійти? Це є ознака того, що Христос нікого на силу не заставляє йти за Ним. Він нікого за руку тягнути не буде. Давай ходи в Царство Боже. Бо я приготовив його для кожного, і ти також є вписаний. Ні. Це є добровільно. Бог не заставляє. Тому, відповідно, Петро і відповідає. І ця відповідь Петра є досить таки глибокою. Тому що Петро конкретно говорить: Господи, до кого нам іти? У Тебе є слова життя вічного. Якщо взяти єврейського розуміння, тобто слова життя вічного, євреї кажуть, є в Торі. Тобто там є записані слова Господа Бога. І Петро конкретно дає зрозуміти, що твої слова є від Отця. І справді в твоїх словах є життя. Ти є той, котрого стільки часу наш ізраїльський народ очікував.
У тобі є спасіння. Фактично, це вже є визнання віри в Ісуса Христа Петром. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Тим самим Петро показує, що в Ісусі Христі здійснюється усе спасіння. Будь ласка, поставте на беззвучний режим. І деколи людина може мати все. Свого часу один чоловік розповідав, що, живучи в Сполучених Штатах Америки, каже, він зробив собі кар'єру. Хата, будинок. Все, що людина, в принципі, мала мріяти для доброго життя, каже, в мене є. Добра дружина, діти. Ну що більше, каже, треба людині для щастя? Тебе люблять, ти всім забезпечений. Але щось, каже, в серці було якась пустота. Чогось бракує. Він пробував шукати різні способи, щоб цю пустоту заповнити. Різна філософія, різні вчення, але це щось, каже, не допомагало. Одного разу, їдучи додому після роботи, він зупинився неподалік від храму і прийшов до храму. Він зайшов до храму, де священик розповідав саме цитати сьогоднішньої Євангелія, що Христос каже: хто не буде їсти і пити тіла і моєї крові, той не матиме у собі життя вічного. Це десь зачепило чоловіка. Каже, як можна їсти тіло і кров людини? Каже, це неприпустимо. На що священник до нього підійшов і те запитався. Каже, чи ти справді це розумієш? Чи ти справді розумієш ту глибину, яку вкладає Господь? Він відійшов, але ці слова, чи ти розумієш, його десь зачепили дещо гордість. Адже він вважав, що він є та людина, яка може всього осягнути і всього досягнути. А тут певні речі, які йому десь незрозумілі. Він почав шукати і поглиблювати це знання. І в кінцевому розумінні зрозумів, що Христос говорить з одного боку метафорично, але з другого боку він дослідив, що справді хліб і кров є правдиві. Що цей хліб справдиве тіло Христа, бо є конкретні докази, научні докази, коли освячена оплатка ставала справді тілом на доказ і недовіру людей. І мало того, з цієї оплатки взяли частичку, папа був дозволив Іван Павло II, і досліджували з Туринською плащаницею. І учені довели, що це є кров і тіло однієї і тієї самої особи, що було в Туринській плащаниці і що сталося в тій оплатці. Коли він це дослідив, він почав частіше заходити до церкви для того, аби просто посидіти в тиші. Тоді ці слова, які казав Христос, «Невже і ви хочете відійти?», стали для нього чимось більшим. Бо від того моменту, як він це почав досліджувати, поглиблювати, він почав все більше довіряти Христові. Він починав просто з ним говорити своїми словами, розказував Христові просто в тиші церкви, що його болить, які в нього є проблеми. Каже, і він відчув дуже важливу річ. Його слухають і йому відповідають. Бо ті проблеми в дивний спосіб почалися вирішувати. Він відчув, що він не є сам. Він відчув чиюсь невидиму присутність. І найбільше, що, каже, він почав відчувати те, що ця пустота, яка стільки років муляла його в серці, зникла. Каже, він відчув у своєму серці, каже, мир і спокій. І тоді, коли він прийшов до священника, каже, я вам відповім на це ваше питання, яке ви мені поставили. Невже і ти хочеш відійти? Він каже, я зрозумів, про який мир говорить Христос, що цей мир не торкається цього світу, бо незалежно від того, в якому в тебе ситуація, які в тебе справи, твоє серце залишається спокійне. Це мир, який ніщо не може порушити. Каже, я збагнув, що Христос справді є Спаситель. Тому, каже, я від Нього відходити не хочу. І відповів тими словами апостола Павла, який каже, що ніщо в цьому світі не може від'єднати його від Христа. Оце є те розуміння, і тому так церква закликає досліджувати Писання, досліджувати свою віру, щоб людина не просто це приймала як традиція, обряд чи обов'язок, але щоб пізнала і зрозуміла, хто такий є насправді Христос.